Після трагедії в Сумах досить багато харків'ян телефонували саме з метою допомогти жителям Сумської області і врятувати їм життя. Тому дуже радісно бачити, що дуже велика кількість людей відгукнулася, те, що люди не байдужі, те, що розуміють, наскільки це потрібно, те, що вони приходять сюди з гарним настроєм, вони приходять сюди, рятують, кожна доза зданої крові рятує три житті. Тому кожен, хто долучився, він чітко розуміє, що він врятує три життя. На жаль, такі ситуації, як трапилося в Сумах, згуртовують людей, і більшість людей відкликається для, для допомоги. Але за останні там три-чотири тижні у нас дійсно був дефіцит компонентів крові, і ми постійно у всіх соціальних мережах запускали да, кампанію про допомогу, щоб люди зверталися і здавали кров. Тому, якщо кожен свідомий харків'янин запланує хоча б дві донації на рік, то проблем з і дефіцитом компонентів крові не буде.